Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я вам розповім про а, телефони, які беруться на договора, якось без договорів, що це таке робиться, як воно тут все функціонує і так далі. Я вже багато пояснювала своїм знайомим, я розумію, що люди роблять от такі великі очі, не розуміють, про що справа, тому пояснюю всім. А, в Німеччині можна підключати, наприклад, на два роки або на рік контракт з там, телекомом. Та? І це означає, що ви зобов'язані, тобто з вашого рахунку буде кожного місяця списуватись, наприклад, дев'ять дев'яносто дев'ять, і ви вибрали тариф на всі мобільні оператори безкоштовно. От такий ви вибрали. І протягом року вам кожного числа з якоїсь там дати буде дев'ять дев'яносто дев'ять просто списуватись. Якщо ви, наприклад, там подзвонили кудись в Африку, вам автоматично на наступний місяць там перерахунок зробиться і якесь там додаткові <laughs> кошти, при додатково знімуться кошти, там п'ятнадцять євро, чи там дванадцять, чи тринадцять євро. Раніше було, що в Україну було платно дзвонити. Коли я там подзвонила в Україну, мені одразу не показало, скільки, там не зняло гроші. Просто на наступний місяць прийшло роздруківка, ви дзвонили туди-то, туди-то, за такими номерами додатково там з вас зняли там ще п'ять євро і так далі. Ми підписуємо договір. Це можна робити, це не можна робити. Можна не робити за власним бажанням. Але от оператори, вони пропонують такі тут послуги. Значить, ви можете підписати на дев'ять євро, ви можете на п'ятнадцять євро в місяць підписати. Є різні там пропозиції з більшою кількістю інтернетів, з меншою кількістю інтернетів, з телефоном і без телефона. І тут дуже цікаво. За те, що ви користуєтесь, наприклад, є клієнтом телекому чи будь-якого Водафону, О два і так далі, будь-якого оператора в Німеччині, вони вам можуть е- надати телефон, тобто віддати ваше користування. Це не кредит, то брать, взяти телефон в кредит – це дещо інше. А це просто ви е- хочете, тобто за те, що ви користуєтеся їхнім мобільним зв'язком, вони вам надають телефон. Ось тут, дивіться, це я хороший сайт знайшла, де вам дуже на прикладі гарно показано. Значить так, ви обираєте собі договір е, з там Handy mit Tarif. Тобто отих дев'ять дев'яносто дев'ять, і ви ще хочете, щоб вам телеком дав телефон, та, за те, що ви користуєтеся. І є там різні, е, різні, наприклад, ступені тих телефонів, дорожчі, дешевші, більше інтернету, менше інтернету. І от так бачите, тут, наприклад, Einsteiger, це саме, саме дешевий, самий дешевий тариф. О, самий дешевий тариф Einsteiger. Тобто тут, що вам пропонує? Це такий приклад, щоб можна було зрозуміти. Вам пропонується в місяць платити чотирнадцять дев'яносто дев'ять і один раз всього-навсього заплатити за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і ви отримаєте А тринадцять Samsung Galaxy в подарунок, і там що там п'ять гігабайт І там, ну, тобто ще якась є детальна інформація, що стосується цього. Але точно ви отримаєте цей телефон і щомісяця будете платити чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Протягом там року чи двох, я не знаю, ну, здебільшого це два роки. Значить, ви користуєтеся протягом двох років мобільним зв'язком, кожного місяця з вас стягує чотирнадцять дев'яносто дев'ять, один раз ви заплатили двадцять євро, і цей телефон вам фірма дає в подарунок. Ви за нього не, не коли договір закінчиться через два роки, ви його вам не треба повертати. Ви просто його маєте, це він ваш, та? Все. Якщо ви хочете раніше, звісно, розірвати цей договір, то там може бути, що треба буде якусь певну суму, яка ось ця чотирнадцять дев'яносто дев'ять помножити на двадцять чотири, там якісь розрахунки повернути назад, тому що ви ж запропонували, ви підписали цей договір і ви на це погодилися. Звісно, для тих, хто хоче зараз повертатись в Україну, тут залишатись, така трохи дивна пропозиція, до того ж, хто на джоб-центрі не отримає. Я, якщо я тут живу, мені це взагалі без проблем. Я розумію, що наступних два, три, чотири, п'ять років я точно тут буду жити, мені точно треба телефон, я точно буду кудись дзвонити. То чому мені не скористатися такою пропозицією? До речі, вони ще є кращі. Наприклад, е- середнього класу телефон. От, наприклад, якийсь телефон Xiaomi одинадцять Lite, я не, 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 не знаю такого телефона. Значить, ви за нього платите лише євро. І протягом, напевно, двадцяти чотирьох місяців платите тридцять один дев'яносто дев'ять. Якщо там це перерахувати в двадцять чотири місяці помножити на тридцять один дев'яносто дев'ять, якась там сума вийде, та? І швидше всього вона вийде приблизно така, скільки коштує цей телефон, якщо його просто купити. Тобто це ваше бажання. Якщо у вас є на сьогоднішній день гроші просто купити такий телефон за готівку, ви її купляєте. А якщо у мене нема бажання, я можу ось такий договір підписати, там, там п'ятнадцять гіг інтернету і так далі. Та? І один євро, просто я один євро заплачу, і мені дається цей телефон. І щомісяця з мене буде тридцять два євро зніматися. Ну, так як я працюю, тридцять два євро це мені не дуже погано, не дуже багато, до речі, і телефон е, такого середнього класу хороший. Далі в нас є преміум клас, от, власне, то, що де є там iPhone дванадцять, та? Ось такий iPhone дванадцять преміум класу. Значить, один раз я плачу дев'яносто дев'ять євро, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, і протягом, я чесно не знаю, тут, чи тут дванадцять, чи чотирнадцять, чи дванадцять, чи двадцять чотири місяці, там сорок шість дев'яносто дев'ять. В мене останній iPhone тринадцять, і я там плачу тридцять п'ять, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, ясно, що в мене договір вже там сім років в моєму договорі, тому в мене теж ціни якісь трохи інші, та? Але кожних два роки в мене є цей договір, договір закінчився, я знову ж таки новий договір підписала, і мені знову я обираю собі там хороший телефон для того, щоб, ну, як, ну, тобто, який я можу собі дозволити. Коли я працюю, я можу п'ятдесят євро собі щомісяця платити за той телефон, чи тридцять п'ять євро платити, і мати останній айфон до того ж, коли я працюю. Можу, звісно, взяти просто свою зарплату і купити айфон, а, а там по дев'ять дев'яносто дев'ять чи чотирнадцять просто платити за е, телефон, е, за мобільний оператор. Або можу просто, так як в Україні, купити на поповнення. Ну, на поповнення тут я серед своїх знайомих німців і взагалі, хто тут довго живе, тут на поповнення ніхто так не, е, не практикує. Здебільшого всіх договір, і договір з, звісно, хорошим телефоном. Це, щоб ви знали, і це така цікава інформація, яку я розповідаю своїм друзям. Якщо ви хочете ось такий телефон, наприклад, цей договір розірвати раніше, звісно, що треба буде якусь певну суму заплатити більше. І це ви, де ви можете про це точно дізнатися? В всіх мобільних операторах, там Телекому, О два і так далі. Ви приходите і вони вам показують актуальні пропозиції. Або ви так само можете в інтернеті пошукати. Ось на цьому сайті я там знайшла, і там можна порівняти різні ціни, хто, хто де що пропонує. Десь більше інтернету пропонують, десь дешевший телефон, десь можна там сто євро платити, а щомісяця буде там тридцять, десь може триста євро треба платити. Я, до речі, вплачувала за свій айфон, здається, триста п'ятдесят євро, і тоді щомісяця в мене там було якесь тридцять чотири дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, і ще плюс двадцять гігабайт інтернету. Тобто пропозицій є дуже багато, ви обираєте для себе свою. Коли ви хочете вже взяти такий телефон, наприклад, тобто підключити такий договір, їм дається лише тим, хто працює. Тобто вас провіряють, у вас має бути договір німецький на роботу, не українські доходи, вони все хочуть німецькі. Надіюся, що ця інформація була корисна. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть в коментарях, або краще мені в інстаграм, я там швидше відповідаю, ніж в коментарях. А не забудьте поставити лайк, коментар е- і поділитися цим відео з іншими користувачами. Для мене це буде дуже приємно.